І зборний заказ народ пакує. Світильник акумуляторний. Тобто світильник працює як звичайний, світ пропадає, він працює як акумуляторний. Класний реально світильник, два акумулятори стоїть. Тут е, вибір кольору можна, вибір потужності, е, затримка срабатування, налаштування режимів звичайний, сенсор вдень, сенсор вночі. Поняли? І такі є. Е, і, ну, і акумулятори стоять змінні. Тобто удобно. Наш час, коли відключають світло, в тебе працює світильник як обичний, світ пропав, він в тебе працює. Ну, не так яскраво буде світити, як звичайний, але ну, буде світити, хоч буде видно, куди йти. І ціна ж, народ, всього-навсього півтори тисячі гривень. Це Відекс, ну реально в них електрика, це, це топова, топова електрика. Далі. Людина замовила шланг на генератор, замовила редуктор до балону і м, гофра для відводу вихлопних газів. Гофра тисяча сімсот, редуктор сто тридцять, шланг п'ять метрів по п'ятдесят гривень, тобто двісті п'ятдесят гривень людина підключить собі, не знаю, чи до балону газу генератора підключить, чи до магістрального. Це в мене замовила редуктор з карбюратором, ось такий класний сігмовський ес пе де. От не пам'ятаю тільки на генератор, який чи від п'яти кіловат, чи до п'яти кіловат. От не, оцього не пам'ятаю. До п'яти кіловат тисяча шістсот гривень. І якщо у вас генератор від п'яти кіловат, бачите, провода знизу виходять, то такий буде тисяча дев'ятсот гривень. Ну, реалії сьогодення. Люди ех, запасаються генераторами, різними зарядними станціями, ліхтариками, плитками, щоб і так воно важко зараз живеться. А зима тільки починається, і хто його знає, що буде далі. Так що кому треба такі ці різні всі товари, генератори, зарядні станції, газові балони, ліхтарики, газові плити, обігрівачі газові. Пишіть, дзвоніть, вам теж будемо відправляти. І не забуваємо за георешетку. Тобто грязно під ногами, мокро, застелили, сухенько, тверденько і красиво, сучасно і швидко, головне.